Привіт! З вами я, Максик Кваксик. І сьогодні в нас, звичайно же, реакція на Andrey Games. Так що, погнали, що ли?
Бляха, ну де ж він? Андрію, а що у тебе там? Та нічого, Толян, бо просто я забув свій зошит. А там якраз була домашня робота. А, понятно.
Жиза.
Добре, тільки я тебе прошу, не говори вчительці про то. Діточки мої любимі, мені не кажуть,
<laughs> Я вже знаю, що буде полюбе, полюбе. Просто дивіться, що Толян ще скаже. Ви нам задали. Та-та-та-та-та-та, коротше. Ви поняли.
чи я щось забула, я забула ще про щось розповісти. Ану, Толян, що нам було на домашню? Світлана Іванівна, ви мали провірити зошити, в яких мала бути записана домашня робота.
Так, пишемо всі в коментарях хештег Толян Сас. Ой, куди я почала?
Дякую тобі, Толян. Я тобі кладу п'ятерку. Ну ти паскуда.
Він сас.
Чого? А, ой, Андрію, пробач, я не спеціально. Так можна було не учути, якщо я тобі вже сказав. Ну так получилось. Пробач мене по-братськи.
Угу, по-братськи.
Пацани, Толян, не пробачають.
По-сосанськи.
Бамбушкар, а де твій зошит? Світлана Іванівна, я свій зошит дома забув. Да ну нафіг. Чо не так?
Офигеть! Ви забули свій зошит? Що? Что? Почему я черный? Два.
А ти ще більш інтересні історії не придумаєш, бо просто я у тебе вже 2 роки чую, типа, я зошит дома забув, а бушку ти свою дома не забув? А ні, Світлана Іванівна, я по правді кажу, я зошит свій дома забув.
Любов.
Ну добре, давай, розказуй свою історію. Коротше, я вчора збирав книжки на сьогоднішній день. Я потім заснув, ну і так це трапило. А потім зрана я все ідеально провірив. Ну, як видите, не ідеально. Ага, конечно, так я тобі і повірила. Добре, туди в честь наказання іди, от, наприклад, протри всю дошку. Ага, конечно, робити мені більше нічого. Ну, туди я тобі кладу два. Ну, зашибись, бля.
Лайк.
О, дзвінок нарешті. Так, діточки, вже дзвінок
Нет, це не дзвінок. Це подстава. Полюбе. Вона щас каже, типа, діточки йдуть на перерву, а Андрій залишайся, будеш мені щось там розказувати. Або щось таке, коротше, мені ще каже, в Андрія щось там станеться, полюбе.
продзвенів, я пішла.
О, знайшовся.
Нет.
Все, Світлана Іванівна, я знайшов. Не поняв. Колян, ой, Толян, а де Світлана Іванівна?
Кайф! Зошит сас!
А, Андрію, так вона вже давно пішла. Ну, зашибися ти, Толян козел. Через тебе я двойку получив. О, я козел! То вже ти винуватий.
Да.
Ай ну бляха, через тебе не я тут винуватий. Козел сраний. Чуєш ти, чушпан
Слухай, слухай, у мене ще то, я не знаю, яка аудиторія, ну полюбив тобі поздравив дід, ти пример даєш. Слышь, я тебе ще по IP найду, ти козель сраний.
40-ножний. Що? Я тебе зараз одну ліву розмотав. 5 років карате. Я тебе сам
Гениально.
уложу. Та ти скотина, ти напросився. Іди сюди! Андрію, з тобою все нормально. Та нічого, Толян, все нормально.
Я почуємось.
Просто я сьогодні зеркало розбив, а бабуся мені казала, не позирай, погана примета буде. Ну і що? Ти подивився?
Плагіаба! Плагіат, плагіат. Натурал снимав такое же. Шкудешка.
Ну, як ти видиш, я подивився. Кажеться, на мене падає люстра.
Плагіат! Плагіат! А, ще забув сказати, у нас була серія «Забув зошит» з домашнікою. Серіал «Смішна сімейка». Ой, я долба. Ладно, заново давайте. Серіал «Шестикласники». Третя серія. Кайф. Ну, ми це все дивилися. Я б хотів бонус дати вам і подивитися серію, яку мені казали не дивитися. Але я подивлюсь. Скоріше всього, кстати, ще скажу вам так, вийде у мене то озвучка. Скоріше всього, вийде озвучка у мене на 77-му, коли вона вже повністю вийде, щоб я вже зробив це в фул епізоді. А не робити так, так що вона, коли вийде фул епізод, позиримо, звісно ж, фул епізод, но я б хотів позирити бонус. Як бачите, це такий канал, якому вже дуже много відео вийшло. Я би хотів подивитися якось дуже бистренько, ну, коротше, якось бистренько відео.
Кстати, знаєте, що я поняв? Дуже чекаю, коли ми знімемо прокляту рибалку. Це буде кайф. О, мені ще каже, що моя доль. Короче, мені ще каже, його саме старое, ну, довге відео це оце по як достати сусіда. О, я це предлагаю подивитись, бо це Golden Krabby, звісно, подивимось. Скример Крабі. Да. 12. Це відео реально подивитись всі серії, бо це реально імбовий канал. А именно мені. Я, конечно же, не позирав, но серіал цей, кажуть, слідчий файний. Якщо ви хочете узнати один факт про серіал "Слідчий", мені потрібно. Якщо ви тут наберете, звісно ж, 3 лайка і 5 переглядів, буде вам один факт про серіал "Слідчий", фанати Андрія. Помните? І зараз, підписники, обращення к самому Andrey games, тому що я знав, що він мене позирає. Слухай, Ендрю, ти задовбав мене просити зняти це відео! Ладно, давайте дивитись далі.
Так, діточки, пробачте мене за запізнення. Достаємо двойні листочки. Зараз у нас буде самостійна, коротка самостійна робота. Та ну бляха, ну як же мене вже заколебалася ця учителька зі своїми самостійними роботами.
Кухера 245.
Братан, вона це точно заколебала. Ну да, братишка, мене вже капець. Ну да, Андрій, вона мене вже капець як заколебала. Постоянно зі своїми самостійними роботами.
Вчителька не може заколебати, а може заєбти. Що? Окей, погнали далі.
Слухай, Андрій, може, опять спишемо от ботана? Ну да, от Ботанова не спишеш, він захворів сьогодні. А, ну це капець, бляха, ну як завжди.
Кай. Бам.
Андрію, у мене є ідея. А давай спишемо самостійну роботу з допомогою чат GPT. Це що таке чат GPT? Коротше, Андрію, чат GPT — це просто імба програма. Вона відповість на любе твоє запитання. Начинай.
Кстати, хочу розказати вам одне діло. Я не знав, чи буде це розказуватись, але скажу нараз. Знав один факт про це відео. Те, що це відео створене на реальних событиях, і це що не брехня чи розкрутка сюжету, а справді.
І це реально зараз без приколів так і є. Запомніть це.
Починає з плюса, закінчує діленням. Ніфіга собі, по правді. Це що виходить? Задати йому любу
Напиши, як розвити, як створити помідорку-помідорку, а посередині огромний огурчик. Ну, коротше, салат зроби, та й поймеш все. А ви ж стоп. А чому ви подумали? Ні. Я знаю, про що ти подумав. Я слежу за тобою своїм оком. Я вижу, що ти робиш, Андрій. Хватить на мене позирати. А ну быстро заставляй всіх писатись. Ну такий.
відповідь, і він на неї відповідь даде. Ну не віриш, я тобі зараз покажу.
Да.
От дивися. Прикольно! Ми так можемо і на контролях, і на самостійних списувати. Вбиваємо, наприклад, що би ми вписали? 10 помножити на 3. О, 10 помножити на 3. Пишемо сюди. І буде 30.
Він дасть тобі сас.
А, блін, ну точно. Ну сьогодні така самостійна робота, де телефони не можна здавати. А ми зараз та просто спишемо самостійну роботу із чатом GPT. Угу. Ну, тоді починаємо. Так. Так. Ага. Угу.
Угу.
Так, відповідь Б.
Ага. Угу. Угу. Ага.
Так, тут треба ще обов'язково все вписати, точно.
Угу. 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 Ага. Угу.
Так, угу.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Ага. Угу.
Так.
Угу. Ага. Угу.
Так.
Угу. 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 Ага. Угу.
4,5 помножити на 10.
Угу. Угу.
Так, де мій телефон? Так. Угу. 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 А, от і відповідь.
Угу. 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 Угу.
Бляха, імба цей чат GPT.
Ага.
Ну що, Толян, у тебе все получає?
Угу. Угу. Ага.
Ага, Андрію, получається. У мене реально получилося все правильно. Бляха, 3 минути.
Ага. Угу. Угу.
Фух, успів.
Угу.
Ну що, Толян, у тебе все теж получило? Все, імба, туди пішли здавати.
Угу.
Пішли.
Ага.
Світлана Іванівна, ми вже все зробили, от держіть.
Угу. Ага. Угу. Угу.
Ну якщо ви вже зробили, то здавайте листки сюди.
Ой, ну що, Толян, безкоштовна п'ятерочка мені в щоденник. Взагалі-то мені теж в щоденник. А, ну і тобі в щоденник. Світлана Іванівна, так як це моя перша самостійна робота, зробіть, будь ласка, так, щоб покласти дві оцінки за шрифт і за саму самостійну роботу. Добре, бамбушкаре, обов'язково покладу тобі дві оцінки. 2 і 2. Чого, бля?
22.
Офігіти! Це перша п'ятерка за всю історію мого життя. Андрій, ти видів? Бамбушкаре, у нас зараз який урок? Українська мова. Та де чому у тебе, бляха, туйка в уравнінні написано всього на Чому у тебе туди туйка листок з клітинками? І чому у тебе туйка приклади з математики?
Потому что он сас.
Толян, що це за фігня? То вже вроді математичні приклади, але учителька каже, що це самостійна робота з української мови. А, Андрію, я, кстати, забув сказати, у тебе же зошит з математики і з української тож точно такий же. Ну, минуточку. А, я забув, що зошит із математики і з української виглядає так же само. Бляха!
Сас.
Ви, видимо, не віддати мені хорошої оцінки.
Угу.
<laughs>
<laughs> Ну, ви поняли. Як я вже зробив бонус, міг би ще один бонус зробити. Не знаю. Ладно, ще быстренько подивлюся одне відео, просто по приколу. Бо мені скучно. Флешка. Серіал «Смішна сімейка». Слишком долго. Мені б таке відео, яке пішло пару секунд. Або минуту. Ой, не, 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 я случайно нажал.
Всім привіт!
Куда? Добре. Ой, ой, я помню, як всі казали, як призвати м'ясну курицю, як призвати м'ясну курицю, коли її лише добавили. Я її много раз, помню, призивав. Лакі-блоки. Мірові рекорди. Мої, чесно, любимі відео це по Чікінгану. Ну, давайте подивимось одне із цих концепти Чікінган 3.3.0.
З вами Андрій. І в сьогоднішньому відео я наконец-то я знімаю концепти від підписників. Обнова в Чікінгані виходила місяць тому, і настав час робити якби концептики. Так що обов'язково, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, кладіть свій жирний царський лайк, тому що ваша активність мені робить просто найприятніше. Добре, щось тут я вже заговорився. Поїхали!
Интересно.
Сразу, друзі, я хочу вам сказати, що відео пішло короткою. Я не знаю сам чому, тому що було дуже мало, мало концептів. Добре, давайте подивимось перший концепт. Перший концепт у нас це у нас катапульта. Слухайте, друзі, катапульта в Chicken Gun — це дуже круто.
Кстати, вроде и добавили.
І береш якийсь круглий предмет і кидаєш його. Ну, це крутий концепт, поїхали далі.
Наприклад, арбуз.
Слідуючий концепт — це песик. У нас 10 місяців не додавали тварин, так що я думаю, розробнику треба це прислухати. Добре, слідуючий концепт — це костюм Хуана. Ну слухайте, друзі, Хуана давно не додавали, так що поїхали далі. Слідуючий це у нас турель.
О, турель було б прикольно, якщо б добавили.
Турель, друзі, в Chicken Gun, ну, слухайте, в ПВП можна було использувати турель, ну, то було круто. Поїхали далі. Слідуюче це у нас покрасити волосся. Покрасити волосся — це дуже крута ідея, ведь можна реально покрасити волосся і для серіалів яких использувати.
Хотіли би ви в мене концепти в Чикенгану?
Добре, друзі, слідуючий концепт — це у нас кастомізація оружий.
Чи по іншим іграх?
Ну, так собі круто, поїхали далі. І, друзі, хочу вам сказати, що останній концепт, я його придумав сам. Так що ви готові? Раз, два, три. І да, друзі, я додав фігуру в Chicken Gun. Вот так вона именно виглядить. Да, я знаю, що
Ну, послухай, Андрій, коротше, концепт прикольний. І дуже файно, що ти їх придумав, но підписник. Зараз звернення до вас. Хотіли би ви, щоб я зробив концепт чи по Чикенгану, чи по якимось іншим іграх? Було б прикольно, якщо би зробити концепти по якихось там, не знаю, іграх. Що ж, це був я, Максик Ваксик. І на сьогодні всім па-па!